Друзі, друзі, привіт. Привітульки, дивимося Кривий Ріг, любименький Кривий Ріг, привіт, дивимося скоренько, поки там нам світло ще є, бо я не знаю, як там воно сьогодні буде. Дивимося, як пройде день на четверте нуль друге двадцять третє. Дивимося третього нуль другого двадцять чотири нуль нуль по четверте нуль друге двадцять чотири нуль нуль. Поїхали, поїхали. Так, що тут у нас буде? Кривий Ріг. Кривий Ріг. Все, сьогодні бігом, бігом, бігом. Світло не відключали у нас, тому ми, я намагаюся встигнути, бо не знаєш, коли відключать. Так, що на кшталт обстрілів, чи вибухів, чи що. Так, ні, якісь новини узнаємо. При, приїдуть хворі, багато хворих приїде, чи поранених, щось таке приїде. Будуть якісь новини. Е, є якийсь, якийсь пожар. Ну, я навіть не знаю, чи він має відношення до, до обстрілів. А ось що, зіб'ють, зіб'ють, десь зіб'ють і буде пожар. Де фіг його знає, того що ви знаєте, що Кривий Ріг великий, як собача пісня, і ще й зараз у нас приєднали всякі ці поля і так далі. Тобто таке враження, що це, це буде десь, десь в полях, десь оце громада. Кривий Ріг, що, що у нас долучено оці всі, як то кажуть, приватний сектор. Тобто села, поняли, десь в селі впаде. Ну, ви ж знаєте, да, у нас же ж Кривий Ріг, це там і село Зелене, це Кривий Ріг, там колись воно було зелене, тепер воно Кривий Ріг. Поэтому десь там в полях щось воно впаде. Якісь уламки. Таке. До нас це не має ніякого, ну, ну реаль, в реальності це не, у нас не має ніякого відношення. Так, хорошо, поїхали далі, поїхали далі. Кривий Ріг на четверте лютого. Ось що, ми почуємо, я, буде тайною там, де був прильот і де пожар, от, бо це якась наша громада, в принципі, але, але там не прильот, а там, знаєте що, П П О збиває і уламки падають, і оце ці уламки будуть. Ще що, ще що, стосовно дітей буде якась новина і будуть великі, великі, великі спори. І на ось є у нас, ось, оце приліт. Приліт там, де працюють люди, там, де працюють сильні люди, і там якась дорога, і неочікувано буде приліт. Або це, або це споруда на воді, або це, ну, дорога, на дорогу десь впаде, де працюють сильні люди. А що я ховаю? У мене ще інгулець, оце як здрасте. Так, інгулець. Інгулець.
Прихована карта смерті якогось транспорту буде, да, і через, через, е, тобто поламається якийсь транспорт, але про це нічого не скажуть, обманють, і це через е, теж якісь уламки десь. Так, Апостолова. Апостолова тайно буде приїжджати якийсь там руководитель чи начальник якийсь великий приїде. Так, Зеленодольськ. Притом новий якийсь начальник буде приїжджати туди. Так, в Зеленодольську нічого, єдине, що щось там на робоче питання жінок там чогось обмежать, не знаю, в грошах чи в чому, чи щось заставлять працювати свише норми. Так. Е- Зеленодольськ. Жовті води. Жовті води. Жовті води. Жовті води. В будинках закінчиться, в некоторих будинках закінчиться вода, але це якісь такі старі будинки, невеликі, я би сказала, навіть там чотириповерхові якісь, якщо вони у вас такі є, в принципі. Я думаю, що є. А так нічого, щось там, перебой з водою. Так, хорошо, друзі, поїхали далі. Порада. Якийсь подарунок треба подарити своєму, своєму другу, чи подругі, чи любимій половинці. Ще порада. Будьте готові до того, що влада помірно якось буде давати вам якусь чи допомогу, чи ще щось. От таким чином намагайтеся захистити себе іншими якимись моментами. Тобто це субсидія, це буде довго, дуже, дуже довго якісь виплати, пенсії тощо. І ще одна порада. І дивіться, силовики будуть трошки відступати, да, якісь населені пункти можуть бути, ну, окуповані. От тому, якщо у вас там є рідні, близькі, скажіть про це. Ну що ж, друзі, і обмежені, до речі, ми можемо теж бути десь виїхати, не можемо чи виїхати. Ну що, друзі, віршик. Сьогодні буду без нотацій, без нотацій, без якихось, без якихось Сердце воина спрятано за крепким телом и острым взглядом. Его мысли есть тайна, и в желаниях контроль аскезы. Он бездействует, но силу чувствуют все, кто рядом, и никто не увидит на сердце его порезы. Прикоснуться к его душе лишь немногим награда. Сердце воина скрыто от любопытства праздных. Открывает он людям лишь то, что увидеть им надо, не давая обетов или надежд напрасных. Сердце воина не игрушка в женских ловких ручках. Йога разума для него есть в приоритете. Он устойчив ко всем этим хитрым женским штучкам. Он свободен и быстр, как ирландский западный ветер. Сердце воина – это и благость ему, и карма. Это путь, и его пройти дано лишь немногим. Его жизнь – адреналин, его дом – казарма. В его венах течет зов боя и зов дороги. Ось такий віршик, але це про справжнього воїна, який отримує перемогу у справжній справедливій боротьбі з ворогом віч-навіч. А це відноситься тільки, тільки може до наших воїнів, до наших воїнів З С У і до справжніх воїнів. Та країна, яка на нас напала, у неї воїнів немає. Пам'ятайте, що ми робимо медитацію «Захисний купол двадцять один нуль нуль». Якщо ж ви сильно, скажімо так, боїтеся тощо, да, або не можете на вечір заспокоїтись, на ніч робіть медитацію на розслаблення, вона в мене в плейлисті <clears throat> медитації, а цю медитацію «Захисний купол» робіть вранці. Прокинулись і відразу її робіть, так буде для вас краще. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.